Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему модальні дієслова. І на черзі в нас іще одне дуже цікаве модальне дієслово – це must. Must здебільшого показує зобов'язання і вимоги. Це не означає, що він більше нічого не може робити. Він насправді показує набагато більше, але базовий рівень – це зобов'язання і вимоги. You must wash and clean your teeth every day. Ти повинен митися і чистити зуби кожного дня. Коли ми говоримо must, це означає, це твій обов'язок. Одразу зауважимо, що must дуже цікаве модальне дієслово, тому що воно існує тільки в теперішньому часі. Він не існує в минулому і він не може вживатися щодо майбутнього. Ну, воно не дивно, тому що обов'язок може бути тільки в теперішньому часі. Він не буває в майбутньому, він про теперішнє. А щодо минулого часу у must є замінник. Про це в наступному відео. Отже, що must виражає? Перше, це обов'язок, або, якщо завгодно, duty. Це коли я вважаю, що я щось повинна робити. Це не означає, що це правильно, це не означає, що так повинно бути. Це нічого, в принципі, не означає, лише те, що я сама, як ото кажуть, придумала, сама повірила, що я повинна це робити. Ну і, відповідно, це вживається відповідно до першої особи, тому що я не можу розписуватися за інших людей, що вони там повинні. Як це виглядає? My kids will soon come from school. Скоро діти прийдуть зі школи. So I must go home. Тож я повинна йти додому, бо діти прийдуть, їм треба їсти, їм треба те, їм треба це. І тому я вважаю, я повинна, це мій обов'язок бути вдома. Далі друга роль must – це коли він показує вимоги, правила, закони і таке інше. Себто ми повинні так робити, тому що так треба. Або ми повинні так робити, бо такі правила. Тут ми можемо говорити не тільки про себе, але й про інших людей, тому що якби то закони для всіх одинакові. І от, скажімо таке. Everyone must wear a seatbelt while driving. Себто всі в машині повинні пристьобувати ремінь. Ну, особливо ті, що ведуть автомобіль. Далі із цього, можна сказати, що це такий підвид, витікає ще заборона. І заборона у нас, як правило, теж згідно законів, правил і розпоряджень. Бо коли ми просто від свого імені забороняємо комусь щось, для цього є cannot. А коли правила забороняють, це не означає, що нам це подобається. Тоді в нас must not. Ну і от такий приклад собі зробимо. Students must not або mustn't, можна і так казати. І далі Wear jewelry at school. Себто студентам забороняється носити ювелірні прикраси в школі. Забороняється правилами, не тому, що там комусь із керівництва це не подобається, тому що такі правила, вони встановлені раз і назавжди, і вони для всіх обов'язкові. Ну і це основні значення must. Як бачимо, він страшний і суворий, але тим не менше він дуже обмежений за функціоналом. Щоправда, must в минулому часі має замінники, а ще він має іншу роль, яка нічого спільного з обов'язком, вимогами і законами не має. Але це вже, як то кажуть, зовсім інша історія, і про це буде друга частина відео. Отже, скріншот всього цього за посиланням в описі відео. Далі обов'язково буде. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал.